Добрий ранок, мої першокласники! На минулому уроці з математики ми з вами вчили, що таке сума чисел. Коли ми беремо два числа і додаємо їх між собою. Це і буде сумою чисел. Отже, один додати один – це сума. І ми можемо цей приклад прочитати як один додати один або сума чисел один та один. Сьогодні ми розглянемо з вами зовсім іншу дію з цифрами, протилежну від нашої суми. Отже, то ми з вами додавали, числа збільшувалися, а зараз ми візьмемо наші цифри і віднімемо їх один від одного і дізнаємося, що таке різниця чисел. Отже, будьте уважні, вперед! Перше завдання. Скільки всього квітів? Чи можна їх розділити на дві групи? Спробуйте їх розділити. Друге завдання. Розглянь та поясни. Подивіться, будь ласка, на малюнки. У нас були квіточки, дві квіточки, одна зів'яла. Яку дію ми виконали знизу? Два відняти один. Сиділо на гілочці три пташки, дві полетіли. Яку дію ми виконали? Три відняти дві. Було у нас чотири квадратика. Ми два відрізали. Яку дію ми виконали? Відрізали, забрали. п'ять відняти два. Отже, два відняти один, три відняти два, п'ять відняти два – це різниця чисел. Ми можемо прочитати так, різниця чисел два і один, різниця чисел три і два, різниця чисел п'ять і два. Третє завдання. Прочитайте лише різниці та обчисліть їх. Суми читати та обчислювати не треба. Четверте завдання. У нас, подивіться, таке завданнячко-задачка. Було скільки квадратиків, скільки відрізали і яку ж різницю виконали. Ану, спробуйте назвати. Правильно, три відняти один або різниця чисел три і один. І останнє завдання. Які числа сховалися в коробках? Яке таке число треба нам додати до два, щоб вийшло п'ять? І яке, від якого такого числа відняти три, щоб вийшло два? Подумайте та назвіть. Ну що, перейдемо до роботи в зошиті. Відкриваємо зошит, сторінка тридцять один. Перше завдання. За схемами склади і запиши вирази. Обчислювати їх не обов'язково. Отже, перше, наприклад, ви пишете, було в нас п'ять квадратиків, забрали два. Значить, знизу треба записати п'ять відняти два. Пам'ятаємо, що вирази ми записуємо в кожній клітинці, не пропускаючи їх. Друге завдання. Випиши й обчисли лише різниці. Значить, виписуємо їх у клітинки і обчислюємо. Тобто виписуємо перша різниця, у нас два відняти один, пишемо дорівнює і рахуємо цю, цей вираз. Третє завдання. Нам треба співвіднести Яка сума чи яка різниця буде? Тобто розв'язок прикладу треба з'єднати з цифрою два або чотири. Четверте завдання – наведи на малюнках відрізки. Тут у нас, до речі, на малюнку ви можете бачити хвилясту, криву, пряму лінію.
Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Якщо якісь питання, я завжди з вами на зв'язку. Тому передивлюйтеся відео, виконуйте завдання і будьте дуже уважними. До нових зустрічей в наступному відео. Па-па!